Четверта серія другого сезону серіалу ЛОКІ з назвою «Серце Т В А» повертається з минулого, щоб представити кілька кардинальних загроз для всього мультивсесвіту Марвел. Після того, як перший сезон ЛОКІ закінчився крутим моментом, де Сильвія вбила того, хто залишається, і зламала мультивсесвіт, історія другого сезону подвоюється на погляді франшизи на непослідовний простір і час. Після епізоду в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році, де всі намагалися знайти варіант Канга Віктора Таймлі, він, ЛОКІ, Мобіус та кілька інших персонажів повертаються до Т В А, щоб зіткнутися з безліччю нових проблем. Мало того, що Temporal Loom продовжує виходити з-під контролю, але й внутрішній розкол стає ще більш багатогранним та небезпечним. Як це вже стало нормою у другому сезоні ЛОКІ, серце Т В А відповідає на деякі запитання та залишає без відповіді багато, багато інших. Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho, обов'язково підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. А тепер поговоримо про четверту серію серіалу ЛОКІ. Поїхали! Завершення третьої серії залишило міс Хвилинку і Равону Ренслеєр у цитаделі наприкінці часів з мертвим тілом того, хто залишається, і перша говорила про те, що вона знає якийсь секрет про Равону. Так от, четверта серія не змушує нас довго чекати на відповідь, що ж це за секрет. Той, хто залишається, дякує Ренслеєр за таку важливу роль у нещодавно завершеній мультивсесвітній війні. Він обіцяє, що вони будуть правити разом, але щойно Ренслеєр іде, той, хто залишається, наказує міс Хвилинці виконати протокол сорок два, який стирає свідомість Равони Ренслеєр та всіх інших, хто бере участь у Т В А. Додаючи образи до її травми, гасло Т В А на всі часи назавжди вже не здається ніжною фразою, яку Равона та той, хто залишається, говорили до того, як її пам'ять стерли. Ідея циклу причинно-наслідкових зв'язків була основною темою в історії другого сезону ЛОКІ, і вона знову виражається у зворушливому моменті між О Бі та Віктором Таймлі. Останній трохи сам не свій, коли прибув до Т В А після того, як ЛОКІ та Мобіус вивели його з тисяча вісімсот дев'яносто третього року в кінці попереднього епізоду. Він був вражений, коли зустрів О Бі, посібник Т В А, який написав О Бі, повністю визначив його життя, але Уроборос насправді відчуває те саме. Він стверджує, що навчився всього, що знав від Віктора Таймлі, створивши дивне та цікаве замкнуте коло натхнення між двома геніальними людьми. О Бі потрібен Віктору Таймлі, щоб відтворити темпоральну ауру того, хто залишається, і відкрити двері Temporal Loom. Але винахідник дев'ятнадцятого століття виявився корисним і в іншому. Його праця всього життя, як він її називає, може запобігти перевантаженню множинника пропускної здатності. Не намагайтесь зрозуміти, що це. І співпраця Уробороса та Таймлі має допомогти врятувати Т В А та весь мультивсесвіт. Тим часом генерал Докс і її несанкціоноване обрізання тисяч часових шкал призвели до того, що їх всіх, хто до цього був причетний, ув'язнили, але Бі п'ятнадцять налаштована знайти спільну мову з нею. Бі п'ятнадцять звертається до почуття лояльності Докс і переконує її, що вони обоє намагаються захистити потенціал Т В А, щоб продовжувати робити добро для мультивсесвіту. Здається, це спрацьовує, і новий потужний альянс майже формується. Проте розлючена та сповнена рішучості взяти контроль у свої руки після того, як дізналася правду про зраду того, хто залишається, Равона Ренслеєр повертається до Т В А з міс Хвилинкою, щоб піднятися до нових вершин влади. І вона не боїться пролити кров, щоб зробити це. Її перша зупинка – це генерал Докс. Вона пропонує їм простий вибір. Вони можуть працювати з нею та отримати шанс повернутися до свого початкового життя в священному таймлайні, коли Равона прийде до влади, або ж вони можуть померти. Ну, досить цікавий вибір. Докс, розуміючи, що Равона зайшла занадто далеко у своєму прагненні до влади та помсти, відмовляється, як і майже всі, за що їх жахливо вбивають. Тільки один з присутніх змінює сторону і приєднується до Равони та Міс Хвилинки, щоб уникнути смерті. Це Бред, який мав багато екранного часу у другому епізоді. До речі, наш розбір другого епізоду, якщо ви не дивилися, дивіться за посиланням в описі. У цю зловісну мить Міс Хвилинка посміхається, коли всі болісно вмирають. Якийсь маніяк з дитячим обличчям. Хоча четвертий епізод другого сезону ЛОКІ рухається у швидкому темпі, повільніша сцена всередині є однією з найкращих у серіалі. ЛОКІ та Сильвія багато в чому стикалися головами у фіналі першого сезону, і вони продовжують розходитися в думках щодо того, чи може Т В А бути силою добра чи ні. Промова ЛОКІ про віру в добро показує, наскільки сильно він виріс після спроби поневолити землю у дві тисячі дванадцятому, і його визнання того, що, будучи асгардійцями, він і Сильвія можуть мати право грати маленького бога у всесвіті, щоб захищати людей, може бути передвісником їх можливої ролі в перебудованому Т В А. У першій серії другого сезону ЛОКІ, який страждає від ковзання часу, виявляється застряглим у невизначеному моменті майбутнього Т В А. Там він бачить Сильвію, отримує таємничий телефонний дзвінок і його вчасно обрізає невідома особа. Цей епізод нарешті наздоганяє той момент і з'ясовується, що нинішній ЛОКІ бачив себе з минулого, що вислизає у часі, і знав, що потрібно його скоротити. Коли Ренслеєр і Міс Хвилинка проникають у Т В А, вбивають команду Докса та хапають Віктора Таймлі, щоб отримати інформацію про його пристрої, Оу Бі придумає спосіб вигнати Міс Хвилинку із системи Т В А. Він перезавантажує все, і хитрий штучний інтелект, здавалося, перетворюється на все більш спрощені годинники, поки повністю не зникає. Вона обов'язково повернеться, але це дозволило ЛОКІ та компанії відновити доступ до комп'ютерів Т В А та спробувати стабілізувати Temporal Loom. Інший не менш важливий ефект від перезавантаження всіх систем Т В А полягає в тому, що він виводить магічний стабілізатор з ладу. Зазвичай жодна магія не працює в Т В А, однак і Сильвія, і ЛОКІ користуються миттєвим поверненням своїх здібностей, щоб підкрастися до Ренслеєр. Сильвія зачаровує Бреда, беручи його під свій контроль. Вона змушує його зайти в кімнату з Ренслеєр і Таймлі і недбало знищити Равону. З першого сезону ми пам'ятаємо, що ЛОКІ встановив, що обрізаних людей відправляють у порожнечу, а не вбивають.
Тому Ренслеєр, ймовірно, колись повернеться. Маючи все для того, щоб полагодити Temporal Loom, Віктор Таймлі зголосився винести пристрій за межі дверей, як це зробив Мобіус у прем'єрі другого сезону Локі в першому епізоді. Однак пройшло надто багато часу, і випромінювання надто зросло, і Віктора Таймлі жорстоко розриває на нитки та вбиває. Піддавшись тиску надто великої кількості часових рамок, Temporal Loom вибухає, а останні кадри епізоду – це налякані обличчя Локі, Мобіуса, Уробороса та Сильвії, які усвідомлюють, що сталося, а потім їх всіх зносить вибуховою хвилею. Але що ж це означає для Локі та для всієї Т В А, якщо в другому сезоні залишилося ще цілих два епізоди? Чи справді вони мертві і як це вплине на мультивсесвіт? Ну, по-перше, Локі та інші точно виживуть, адже в кадрах трейлерів до серіалу ми бачили сцени, яких ще не було в самому серіалі. Проте з Віктором Таймлі, скоріше всього, ми попрощалися вже остаточно, адже він загинув окремо від інших. Також варто задатися питанням, що означатиме знищення Temporal Loom для священного таймлайну та мультивсесвіту загалом. Здається, що реальність принаймні поки що залишатиметься недоторкана, але скоріше всього це буде подія, яка почне вторгнення та руйнування всесвітів, що готує основу для месників таємні війни. Зрештою, Temporal Loom був пристроєм, який використовується для переплетення нескінченних мультивсесвітніх часових шкал у священну часову шкалу, а це означає, що його знищення може відкрити двері для зіткнень або ж вторгнень між світами. Чим це все завершиться, дізнаємось вже зовсім скоро. Передостанній епізод другого сезону Локі вийде вже цієї п'ятниці, третього листопада, і після нього ми вже за традицією розберемо всі цікаві моменти. А поки що у нас все, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео, і написати в коментар, що ви думаєте про всі ці події у серіалі Локі. Це був канал AnayYoho. Побачимось!